Друзі, позаду мене знаходиться три топових високовольтних акумуляторних систем. Це у нас Bos-G Pro, Bos-A і найбільша новинка цього сезону Bos-B. Почнемо з найменшої. Це у нас Bos-G Pro, оновлена версія старої модифікації Bos G M. Форм-фактор такий сам, підходить в ту саму стійку. Акумулятори п'ять цілих дванадцять сотих кіловат годин, сто амперні, такі самі, як в минулій версії. Але тут їх можна масштабувати в стійку до одної БМС від п'яти до шістнадцяти штук включно. Продовжимо з серії Bos-A. Тут вже у нас акумуляторні модулі по сім шістдесят вісім кіловат годин ємності, двісті п'ять ампер, та до БМС під'єднується вже від семи до двадцяти одного акумуляторного модуля. Старший брат цієї лінійки Bos-B. Тут у нас акумуляторні модулі по чотирнадцять і три кіловат годин, двісті вісімдесят ампер. Подивіться, як виглядає вже повністю зібрана стійка, п'ятнадцять акумуляторних модулів та БМС-ка. Тут у нас вже є активне охолодження. Та наразі в Україні це найвигідніше рішення для вашої системи зберігання. Тепер про найголовніше для наших клієнтів – це ціна. Bos-B майже на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж Bos-A, а Bos-A на п'ять-сім відсотків вигідніший, ніж Bos-G Pro. І нагадую, що Bos-G Pro можна масштабувати більше одного мегаватту, Bos-A майже два з половиною мегаватти, а Bos-B до трьох з половиною мегаватт. Наразі ми маємо всі модифікації в наявності, тож зможемо підібрати для вас достойний варіант за доступною ціною.